Розвиток емпатії у дітей. Розуміння емпатії. Емпатія – це вміння розуміти і співчувати іншим людям, відчувати їхні емоції та переживання. Розвиток емпатії є важливим аспектом виховання дитини, який сприяє формуванню моральних цінностей і здатності до міжособистісних відносин. Станьте прикладом. Діти найкраще навчаються через спостереження за батьками. Покажіть діткам свою емпатію, бачачи, як ви стурбовані та допомагаєте іншим. Спілкуйтеся з дітьми. Питайте дітей про їхні почуття та переживання, слухайте їхні історії, навчайте їх співчувати. Розуміння почуттів. Поясніть дітям, як розрізняти різні почуття і емоції у себе та інших. Навчіть їх розуміти, що іноді люди можуть почувати себе сумними, радісними, наляканими, і це нормально. Грайте в рольові ігри. Допоможіть дітям розвивати емпатію через рольові ігри. Вони можуть уявляти себе в ролі інших осіб та відчувати їхні потреби та емоції. Важливість комунікації. Визначте, що відкрита та емпатична комунікація в родині сприяє розвитку соціальної емпатії у дитини. Терпимість та повага. Наголошуйте на важливості толерантності та поваги до різних переконань і ідей інших людей. Спостереження та підтримка. Спостерігайте за розвитком соціальної емпатії у вашої дитини і підтримуйте її старання розуміти і допомагати іншим. Будьте терплячими. Розвиток емпатії у дітей – це процес, і він може займати час. Будьте терплячими та підтримуйте свою дитину у цьому навчанні. Розвиток емпатії у дитини – це важливий крок у формуванні її характеру і здатностей для співпраці з іншими людьми. Пам'ятайте, що ви, як батьки, маєте великий вплив на цей процес і можете створити позитивне середовище для розвитку соціальної емпатії у вашої дитини.